Зізнався міський голова, що навіть не сподівався, що так легко вдасться знайти спільну мову із керівництвом В П Х С та разом створити цікаві й потрібні проекти. Задоволений Олександр Супрунюк і роботою депкорпусу, в якому більшість вболіває таки за місто, а не лобіює власні інтереси.
З тим депутатським корпусом, який є, вдалося на сьогоднішній день порозумітися. Більшість з них хочуть працювати, вони розуміють прекрасно всі проблеми нашого міста. Більшість адекватних, які готові, скажімо, співпрацювати. Це основне, що я зрозумів. Є певні, скажімо, якісь там політичні уподобання в когось, є якісь там, скажімо, особисті, можливо, в когось якісь там приязнь, неприязнь, але поки що вдається, скажімо, це все якось нівелювати і все-таки ставити на перший план це інтереси міста.
Зупинився міський голова і на питанні фінансування, хоча план завдяки В П Х С вдалося перевиконати, не вистачає більше чотирьох мільйонів гривень на виплату заробітної плати. Крім того, є заборгованість по деяких об'єктах, що були здані у попередньому році.
У нас є перевиконання, знову ж таки, завдяки атомній станції в першу чергу, тому що майже на дев'яносто відсотків бюджет міста складається з відрахувань атомної станції. В цьому році у нас іде перевиконання, зараз десь сто дванадцять відсотків перевиконання, тому у нас десь порядка сім з половиною мільйонів буде так, по прогнозу перевиконання, то ми частково перекриємо ті борги, які є. Правда, хочу сказати, що в нашому, скажімо, місті, наше місто єдине з області, практично, крім Хмельницького, яке зараз ні позик не брало за цей рік, ні, скажімо, якихось інших коштів не отримує з міського, з обласного і державного бюджету. От, додатково ми виживаємо за рахунок того, що у нас є.
І ще одна стаття витрат – переселенці, військовослужбовці. Звісно, левова частка фінансування – це систематична допомога усіх жителів Нетішина. Активну участь у цьому беруть атомники, які зібрали і перерахували більше вісімсот тисяч гривень на технічне забезпечення, медикаменти, на допомогу учасникам АТО.
Зараз на цю сесію буде виноситись питання про те, щоб виділити сто тисяч гривень, поповнити цей фонд для того, щоб ми могли цільовим, скажімо, безпосередньо направлені на те, щоб забезпечити тих хлопців, які в зоні АТО повертаються, там, скажімо, треба і зимовий період, щоб підготувати, скажімо, купити теплий одяг і пораненим, і, скажімо, все, що необхідне, ми будемо робити, наскільки ми це зможемо зробити.
Щодо проблем міста, то наразі міський голова спрямував свої сили на оздоровлення комунальних підприємств Нетішина. У планах зменшення кількості працівників ка пе і заробітної плати керівників.
Зараз, по мірі того, як закінчуються контракти або по інших там причинах, ми міняємо керівників комунальних підприємств і зразу ставимо питання про те, що зарплати їх зменшуються в два-два з половиною рази.
Проводиться робота із інвесторами, та у такий період бізнесмени враховують усі ризики.
Щодо перспектив залучення сюди інвесторів, ну, було звернення до Колег з Сходу України було кілька потенційних зацікавлених осіб, підприємців, але це були з Краматорська. Коли тільки Краматорськ звільнили, вони повернулися назад і відбудовують своє виробництво, відбудували вже практично на місці. Єдине підприємство, яке зараз ще поки що ведемо переговори про покупку Орса, скажімо, у них там виробництво мають, ну там склади великі в них в Дніпропетровську і на Сході. Вони готові перенести сюди виробництво, поки зараз там війна йде. От, ведемо переговори. Щодо іноземних партнерів, шість підприємств чи фірм з Польщі відмовились у зв'язку з війною. Одна, одне підприємство із Канади. Це з тими, що ми зв'язувалися, які зацікавлювали сюди в місто завести інвестиції.
Вдалося налагодити більш тісні стосунки із Національним університетом Острозька академія.
Я пропонував, щоб Нетішин став полігоном для Острозької академії. Я думаю, що якщо ми зможемо правильно використати цей потенціал їхній, ну от, якщо вони будуть не просто писати з інтернету, витягувати якісь там наукові праці, робити там, скажімо, якісь курсові чи там дипломні роботи, а візьмуть конкретну проблему безпосередньо міста Нетішин і на базі нього розроблять там якийсь проект, скажімо, економісти або там екологи, або ще хто-небудь, і це буде життєздатний проект, то вони будуть мати не тільки, скажімо, гарні оцінки, але будуть мати не тільки знання, але ще будуть мати перспективу на роботу.
Один із проєктів «Парк розваг» запропонували нетішинці.
Це за будинком культури у нас. Ми хочемо тут зробити, повністю перенести сюди батути на майбутнє, там, скажімо, стаціонарні атракціони побудувати, зробити спортивні площадки, літній такий амфітеатр, козацький табір і все інше. Це, знову ж таки, якщо будуть, це реально посильно більшість зробити цієї роботи з самими підприємцями Нетішина і волонтерами, і над цим зараз працюємо. Зараз от цю зону, це річка Гориня, якраз отут я показував, оцю зону наші волонтери, екологи на чолі з Максом Ситніком, Максимом, вони повністю прибрали цю територію. Ми е, знайшли підприємців, які нам зробили п'ятнадцять урн, ми трошки там навели порядок.
Мер хотів би бачити наше місто таким, де кожний міг би реалізувати себе.
І вітаю всіх з святом, з Днем міста. Бажаю здоров'я, миру, достатку. Слава Україні!